Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, хто в в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, тих, хто полюбляє хендмейд експерименти, сам собі ставить задачі, потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями. А я сьогодні для вас підготувала невеличке відео такого комбінованого плану, в якому покажу пряжу, нагадаю про шапочки і покажу новий в'язальний процес. Отже, щойно забрала з пошти, не розпаковувала безпосередньо із пакетика. Це таким чином я отримала кілограм пряжі від виробника під назвою "Сєвєряночка". Чернігів вовна. І зараз видалю скрепочки, якими з'єднали краї цього пакетика. І покажу вовну. Так, добралася до одного моточка. Думала спочатку замовити у них іншу вовну у пасмі, але там пасма по два кілограма мінімум, велика, і там виходила чималенька сума. Я вирішила для експерименту взяти поки що кілограмову, кілограм пряжі. Значить, це е, пряжа сто відсотків вовна з метражем двісті п'ятдесят метрів. сто відсотків вовна. У пасмі двісті грамів і в пасма довжиною п'ятсот, значить, виходить тут двісті п'ятдесят метрів. Ну, ось товариство, назва, телефони. Є сайт, замовляла на сайті. В той же день, як замовила, відправила після плати. І буквально за, на четвертий день, ну, вчора ввечері пізно її привезли, я вже не встигала на пошту. А сьогодні я пішла і отримала її. Отже, світло-сірий колір, я б сказала, світлий, дуже світлий. І ось такі ось три шапочки. Значить, у мене плани пофарбувати оці шапочки і хоча б для експерименту пофарбувати у потрібний мені колір оцю пасму. Подивлюся, як на ній вестиме себе мій барвник, і далі вже пущу її, скажімо так, у наступний проект. Не прямо зараз, але на майбутнє. Просто я не хочу використовувати, ну, нераціонально барвник. Так, тепер в'язальний процес. Ось так, ось так він у мене виглядає. Це черговий плечовий виріб. В'яжу я його на спицях номер п'ять. Для його в'язання використовую ось таку тоненьку альпаку, суміш альпаки, двісті, ой, дві тисячі метрів у ста грамах. Так, використовую чотири моточки от такої от ста відсоткової вовни і от такий от мериносової, от такий от моточок суміші е, з мериносом. Не скажу зараз точного складу, бо бумажечка лежить з іншими двома моточками, які я купувала, однаковий артикул. Але як дов'яжу е, оцей плечовий виріб, я обов'язково напишу артикул. Е, значить, поки що скажу конкретно про оці чотири моточки. Це чотириста грам відсоткового мериноса з метражом тисяча чотириста метрів. Тут Дункан, фланель Ламейн, якщо я правильно прочитала. Значить, що я маю сказати? Дуже така ніжна е, вийшла у мене міксовочка, дуже і дуже е, ніжна. Е, оскільки я не знала, як поведе себе е, вона е, в роботі, я зв'язала невеликий зразочок е, спицями номер п'ять. Воно зараз досить таке рихленьке полотно. Просто намочила у невеликій кількості води з додаванням буквально крапельки мийного засобу для вовни. Саме того, який якби підвалював, підваляв мені один жилет суттєво. <clears throat> Намочила, висушила і по ньому вже зробила розрахунки і е, в'яжу плечовий виріб. Ну, що я маю сказати? Досить такий однорідний колір, більше е, саме пісочно-бежевий, тому що такого підтону у мене п'ять ниточок, а шоста ниточка більш така в карамельний або втоплений в ряженку такого кольору. Але в процесі в'язання, коли я вже зробила підрізи і перейшла конкретно на в'язання по колу, я помітила, що моє полотно починає суттєво косити. Отже, з шістнадцятого ряду, ну, як я зафіксувала цей процес, я пригадала, що колись я бачила новий спосіб якби в'язання, там він позиціонувався як найкращий варіант в'язання резинки для естетичного вигляду і для її еластичності. І я його спробувала, і я зараз якби його, виходить, що тестую. Скажу свій висновок уже по факту, як я дов'яжу тілом цього джемпера, не хочу розбивати його на перед спинку, тому що у поворотних рядах косина менш помітна. Поки що в'язатиму так, як є. Далі в наступному я після прання, викачування, думаю його заблокувати все-таки на горизонтальній поверхні і висушити. Маю сказати, що витрати по пряжі дуже і дуже невеликі. От я фактично зараз зв'язала верхню частину. Після підрізів у мене вже тридцять рядів пров'язано. І зараз я скажу, скільки у мене використано зі стограмових моточків. Ну, двадцять шість двадцять п'ять грамів. Чверть, е, фактично. Я думаю, що грамів двадцять п'ять у мене піде донизу, і ще грамів сорок. Я щось думаю так, на рукава в мене на чорний светрик пішло зовсім небагато. Піде на цей. Тобто, досить таки, я думаю так, очікую, що витрати будуть невеликими. Я знаю, що в'язала на замовлення для двох дівчаток-близнючок два таких довгеньких светрика туніки. Там взагалі пішло, здається, грамів двісті для шестирічних дівчаток платочною гладдю, тобто вона і об'ємна, і щільненька, і вони не коротенькі светрики було, і дуже-дуже економні витрати. Так що у мене попереду два висновка. Розібратися з косиною, чи працює той метод, який я бачила, і перевірити витрати. По, витрати по пряжі. Ось такі у мене новини на сьогодні для вас. Дякую за перегляд, гарного дня. Україна понад усе.